Півсотні хмельничан взяли участь в акції «Поверніть героїв додому». Хто долучився до заходу? В чому були, в тому й приїхали. Як громада Хмельниччини допомагає людям, які втекли від війни. Близько двадцяти нагород з трьох змагань. Як діти-танцівники здобувають перемоги.
Півсотні хмельничан взяли участь в акції «Поверніть героїв додому».
Вона маленька, рік і сім місяців, вона ще, але вона знає папа, вона показує на фотографії папа, папа, у них дуже тісний зв'язок.
Дружина військовополоненого прикордонника Олександра каже, востаннє з чоловіком спілкувалися тринадцятого травня.
Коли ми виїжджали з Маріуполя, чоловік залишився як офіцер, як чоловік. І весь цей час ми не бачили, спілкувалися, коли він був на Азовсталі. Коли Маріуполь почали бомбити, він знайшов машину, щоб нас вивезли з дитиною. Дві хвилини я його поцілувала.
За словами Олександра, командир чоловіка підтвердив, що він у полоні.
Я знаю, він в полоні, та, звичайно, він по всім організаціям він підтверджений. Я знаю, що він вийшов з Азовсталі. Командир підтвердив, командир був поряд з ним, командира обміняли нашого двадцять першого вересня. І він казав, що бачив його, що хлопці тримаються, що хлопці на позитиві, хлопці вірять, вони знають, що вони потрібні, ніхто не опускає руки.
Найважче залишатися наодинці з думками, говорить Олександра.
Це як качелі. Сьогодні все добре, завтра все погано. А, іноді хочеться просто сісти в автомобілі, поїхати і, я не знаю, кричати, просити, щоб... Іноді хочеться піти, підписати контракт і, і служити. Ми всі сподіваємося, ми всі, ну, віримо за те, що якнайшвидше хлопців обміняють. Ну, принаймні ми за це боремося і закликаємо всіх боротися.
Чоловік потрапив у полон в день останньої евакуації з Азовсталі, розповідає дружина звільненого військовополоненого Надія Годованюк. Каже, у полоні чоловік пробув рівно чотири місяці.
Він був обміняний двадцять першого вересня цього року в великому обміні. На даний момент він проходить лікування. В принципі, фізичний стан добрий, психологічний будемо, як би сказати, сюди повертати до нашого світу, тому що хлопцям трошки важко, багато пережито, багато було в Маріуполі, на Азовсталі, в полоні так само. Тобто, як би сказати, моральний дух в них хороший, але трошки психологічно треба їх повернути додому. Тримали мене єдина думка навіть про те, що він живий.
Чекайте, вірте, знайте, всі повернуться.
Колишня військовополонена, котру звільнили сімнадцятого жовтня парамедикиня Тетяна Васильченко на псевдо Борисівна, каже, у полоні їх водили на допит.
Інколи була хвиля їхніх новин, що там у нас там втрати, як ми раділи. Нас на допити водили, ми бачили хлопців, хай там здалеку, ми бачили, що вони теж незламні, не падають духом. І це нас тримало, тому що єдність, саме головне, це те, що нас веде до перемоги.
Акція є безстроковою, розповідає виконавча директорка громадської організації «Захист волонтерів» Леся Стебло.
Розпочали акцію в серпні місяці, і щотижня, кожної п'ятниці ми збираємося з родинами. Звичайно, що бачимо, що кількість людей змінюється, буває більше, буває більше, буває менше, але найбільш, напевно, таке щемно, коли ми зустрічаємо вже наших військовополонених звільнених. І е, наразі ми вже маємо більше п'яти таких родин. Е, частина з них зараз проходять реабілітацію.
Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині загинув сорокачотирирічний старший солдат-кулеметник Олександр Гуцулюк. Сталося це дев'ятого листопада цього року. Чоловік родом з села Покощівка, що на Ізяславщині. Інформацію про загибель Олександра Гуцулюка підтвердили в Ізяславській міській раді. За їхнім повідомленням, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олександр вступив до лав територіальної оборони України. Про дату та час прибуття транспорту із тілом загиблого Олександра Гуцулюка та час поховання воїна повідомлять додатково в Ізяславській міській раді. Станом на одинадцяте листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули сімдесят дев'ять тисяч чотириста російських військових. Противник втратив дві тисячі вісімсот чотирнадцять танків та п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили тисячу вісімсот сімнадцять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивних систем залпового вогню та двісті п'ять засобів протиповітряної оборони. Від двадцять четвертого лютого українськими військовими знищено двісті сімдесят вісім літаків, тисячу п'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів та двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять одиниць, спеціальної техніки сто п'ятдесят дев'ять одиниць. За двісті шістдесят один день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив шістнадцять кораблів та катерів, збито триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет.
Ліза та Максим Полубабіни переїхали з Донеччини, втікаючи від війни. Маму діти втратили два роки тому. Опікується ними та старшою сестрою рідна бабуся Раїса Полубабіна. Жінка розповідає, вона в свої сімдесят два роки разом з онуками покинула домівку через повномасштабне вторгнення Росії.
Тяжело было, конечно, приїхали ми, в чому були, в тім і приїхали. Нам объявили, що последний автобус эваку... эвакуационный стоїть аж за два кілометри від нас. Ми собрали в сумки, що було, то й поїхали. Добігли туди, бігли, а ззаду стріляли, ззаду горіло, а ми біжали, дітки такі.
У приміщенні колишнього соціального центру Розсошанської громади проживають люди, які вимушено переїхали через війну, розпочату Росією, розповідає староста Віталій Довгенко. Чоловік каже, облаштували житло разом із місцевими жителями та благодійниками. Зараз тут живуть шість сімей.
Як люди зверталися, були вільні кімнати, поселяли. Були такі, що приїжджали вночі, заночували, зранку поїхали.
А так залишилися сім'ї, тепер на постійній основі проживають у нас.
Прислали нам чайник. У нас є чайник. Ну, нам ще один прислали чайник. О, бачите? Так. Оце кроваті нам дала, дали голландська громада. Ми на кроватях на їхніх спимо. Телевізор.
Віталій Довгенко говорить, у приміщенні, зокрема, є бойлер, пральна машина. Тут планують обкласти плиткою ванну кімнату. За його словами, є потреба в додатковій техніці.
Я думаю, не завадила б ще одна стиральна машина і, думаю, холодильник ще один, бо людей багато, продукти.
Приміщення тут опалюється дровами. Частково їх вже заготовили на зиму, каже Віталій Довгенко. Допомагав це робити й мешканець терцентру, який приїхав з Херсонщини, Сергій Швальов. Він також розпалює щодня в грубках.
А кто будет? Дома сами палим. Так? Ну а здесь что, я не смогу распалить и протопить, согреть семью? Вон, вон помощники, вон, бачите?
У цьому старостаті зараз проживають сімдесят п'ять внутрішніх переселенців, каже Віталій Довгенко. З початку повномасштабної війни тут знайшли прихисток двісті п'ятдесят.
В соціальному центрі наразі нема можливості, бо всі кімнати зайняті, а по селі, можливо, якщо попитати місцевих жителів, то ще хтось якийсь будинок може віддати.
А де ти спиш? Тут ваше твоє?
Е, на дивані. Вон там. А там бабушка на кресло спит.
Раїса Полубабіна каже, повертатися додому вже не буде, бо він повністю знищений Росією. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Шість навчальних закладів Західної України, у їх числі два Городоцької громади, брали участь у шведсько-українському проєкті «Шкільні сади перемоги» та отримали за це подарунки – СТЕМ-лабораторії, розповідає координатор освітнього компоненту проєкту Олег Фасоля.
За рахунок платників податків Швеція на тридцять тисяч євро придбано навчальне обладнання для шести навчальних закладів, по два у Хмельницькій, Тернопільській та Львівській областях.
Вони постачалися із-за кордону безпосередньо із виробників. Отакий комплекс для кабінету біології, хімії, він буде слугувати, і це дуже круто.
Сертифікат на обладнання для кабінету біології отримали в Лісоводському ліцеї. Вчителька біології Тетяна Ющишина викладає нові колби, пробірки, реактиви, метеостанцію для дослідження екосистеми. Показує мікроскоп, зображення з якого передається на інтерактивну панель та каже, СТЕМ-лабораторія дає величезні можливості.
У нас не було такого обладнання. Наші діти інтерактивно вони розвинені, то такі засоби допомагають нам як вчителям у викладанні, а відповідно для учнів, для кращого засвоєння знань, то це дуже добре.
Я думаю, зараз буде набагато цікавіше це все.
Учениця каже, обладнання ліцеїсти й вчителі заробили своєю працею на шкільних грядках.
Ми живемо в селі і знаємо, як це все робити.
Ми сапали, садили все, обробляли все.
знімали відео, як ми це все робимо.
Проєкт «Шкільні сади перемоги» розпочався в травні і тривав до збору урожаю городини, каже заступниця директора ліцею Галина Івашко. За її словами, діти посадили яблуневий сад на сто три дерева та вирощували овочі на двох з половиною сотках городу, з яких зібрали сорок шість кілограмів цибулі, п'ятдесят кілограмів капусти, центнер моркви та вісім кілограмів перцю.
Морква і цибуля пішли у шкільну їдальню для харчування дітей. Капусту наквасили і передали для Збройних сил України.
Урожай вирощували, каже, не без переживань.
Ділянку залили все водою. Ми страшенно переживали, що весь урожай пропав. Трошки пострадав перець, але, слава Богу, урожай зібрали непоганий.
На грядках разом із лісоводськими учнями працювали й діти-переселенці, які мешкали в приміщенні ліцею, каже директорка Оксана Михайлова. За її словами, від початку березня майже до кінця літа в навчальному закладі жили близько трьохсот внутрішньо переміщених осіб.
Хотілося прихистити їх. Чотири часа ранку автобус приїжджає з Золочева, а тут літак летить. То ми, ви б бачили реакцію тих діток, бо маленьких діток дуже було багато, людей, як вони поналякувалися.
Два ліцеї Городоцької громади, Нової Левади та Лісовод отримали подарунки від міської ради на придбання меблів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
На паркеті вихованці народного аматорського ансамблю бального танцю «Успіх» Хмельницького міського будинку культури. Діти виконують рухи під керівництвом наставника Юрія Горобця.
Тренуємо їх три рази на тиждень, і вони займаються по дві години, старанно викладаючись на повну. Також вони ще займаються вдома.
Танцівниця в червоній спідниці, десятирічна Єва Пастернак, танцями займається з семи років. Передати емоції на паркеті, розповіла, їй допомагає музика.
Мені подобається все в танцях, вони дуже енергійні. З латини мені дуже подобається румба, самба і джайв. А з стандарту мені подобається вальс і квікстеп.
Зі змагань Єва Пастернак завжди повертається з нагородами, розповів її наставник Юрій Горобець. Зокрема, на фестивалі The Legend of Golden Lviv на п'єдестал піднімалася кілька разів.
Єва Пастернак – це одна із наших найсильніших дівчаток, які є в Україні в категорії соло. Вона виступає і в своїй категорії до дванадцяти років, а також ми її часто виставляємо в категорію до чотирнадцяти років, де вона був, посідає також призові місця.
Танцюють у парі семирічна Єва Бабій і одинадцятирічний Артем Маслянко.
Командою я, бо я партнер, ну а взагалі ладим добре. Ще спочатку, як стали в пару. Мій партнер енергійний, теж дуже швидко, ну, соображає. Я не головна, тому що я партнерша.
Дует Єва Бабій і Артем Маслянко наставник Юрій Горобець називає унікальним.
Перша унікальність – це те, що вони не однакові по віку. Артему одинадцять років, а Єві сім.
І виступає вона в категорії до дванадцяти років. І бути в призах в категорії до дванадцяти років в сім років – це, звичайно, непросто і дуже, як кажуть, почесно. І вони справляються з тими нагрузками, які потрібно для дітей до дванадцяти років. І це дуже перспективна пара.
На фестивалі The Legend of Golden Lviv пара Єви Бабій і Артема Маслянка здобула золото і бронзу. Загалом вихованці народного аматорського ансамблю бального танцю «Успіх» цього змагального сезону, який розпочали восени, брали участь у трьох стартах, де виграли близько двох десятків нагород, розповів Юрій Горобець. Каже, розраховує ще на змагання в цьому році.
Танцюрист розкриває свої здібності тільки на, при глядачі. Якщо є глядачі, то, звичайно, є, є мотивація, є е, бажання і є, звісно, і успіх.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.